У Сумському державному університеті відбувся традиційний конкурс «Містер іноземний студент СумДУ». Щорічний феєричний та безумовно колоритний захід є справжнім святом, бо глядач має можливість не лише отримати естетичну насолоду від концертних номерів, а й ознайомитися з культурою різних країн батьківщин учасників.
Я неоднократно показывал себя, выступал на сцене, но в таком масштабе это первый раз у меня.
Дійсно, проявити свої здібності Сумський державний університет дає можливість усім охочим студентам. Серед варіантів – участь у самоврядуванні, наукових конференціях, різноманітних секціях та гуртках і, звісно ж, культурно-масові заходи. Цього року, на відміну від попередніх, конкурс, за словами організаторів, трансформувався в шоу. На сцені представники шести країн – Туркменістану, Азербайджану, Узбекистану, Танзанії, Іраку і, звичайно ж, України.
У нас на сцене сегодня будут абсолютно все национальности представлены и основная масса, которая группа поддержки и люди, которые помогали ребятам, это украинские студенты. То есть у нас такая дружная семья, дружная рабочая атмосфера.
Цікаво, що цього разу у конкурсі дехто взяв участь повторно. Серед тих, хто знову бореться за почесний титул, і переможець дві тисячі дванадцятого року Батир Дурдиєв. За його словами, перемога, як і сам конкурс, дуже вплинули на його життя. Зрештою, як і сам Сумський державний університет.
Университет подарил мне все, что я сейчас имею. Все благодаря СумДУ.
Слова інших учасників звучать в унісон на підтвердження, що студенти люблять свою для когось і заморську, та все ж рідну альма-матер.
СумДУ вообще для меня это, это все в жизни, это, это все, это мой любимый университет.
Второй дом мой, я вам честно говорю, даже первый, если так считать. Потому что весь мой переходный возраст, весь мой такой возраст прошел здесь, я здесь, здесь вырос. Дай Бог, пригодится это все воспитание университета в моей жизни.
Участь у цьому конкурсі теж неабиякий досвід. Титул, звісно, один. І цього разу його отримав азербайджанець Гаджи Алікберзаде. Але гарного настрою та яскравих емоцій вистачило не лише для всіх учасників, але й для всіх присутніх.